2 квітня виповнюється 150 років від дня народження українського військового діяча Якова Гандзюка. Він ветеран російсько-японської та Першої світової воєн. 1917 року очолив першу українську дивізію та воював проти більшовиків, розповідає історик Олександр Федоришен.
Імперія розлітається на клаптики, і Яків Григорович приймає вибір крові. Але не крові, пролитої за імперію, а крові, яка текла в його жилах, крові українського патріота, українського селянина, уродженця Вінниччини, села Багринівці. Підрозділи Гандзюка оперували на території Волині і Поділля. Тобто, якщо ми говоримо про Вінниччину, це і Козятин, і Жмеринка.
У лютому 1918-го Якова Гандзюка разом із генералом українського війська Яковом Сафоновим більшовики розстріляли. За словами Олександра Федоришина, генералу пропонували приєднатись до червоногвардійців, проте Гандзюк залишився вірним собі.
Гандзюк приймає достойно свою смерть, виходячи як старший по званню першим на розстріл, озвучуючи фразу про те, що совість вам не дозволяє подивитися нам у вічі.
З 2020 року 59-та окрема мотопіхотна бригада, що базується на Вінниччині, носить ім'я Якова Гандзюка. Він став патроном бригади, каже пресофіцерка Оксана Кобець.
Почесне найменування імені Якова Гандзюка 59-й бригаді було присвоєно 6 травня 2020 року. Можливо, Яків Гандзюк не встиг так багато зробити для України, але він є прикладом того самовідданого служіння.
Бригада сформована наприкінці 2014 року на базі добровольчих формувань, воювала на Донеччині. Повномасштабне вторгнення у лютому 2022-го зустріли на Херсонщині, каже військовослужбовець 59-ки, навідник танка Андрій на псевдо Крава.
Антонівський міст, перший бій. І від командира сигнал по бойовому. Будемо держати і зачищати міст.
Перші дні повномасштабної війни були найскладнішими, розповідає командир танку Володимир на псевдо Десант. Каже, росіяни били усім, що мають на озброєнні.
У нас стали танчики, артилерія, це все обкривати. Я так глазом дивився, я не знаю, як осколок мені в спину не зайшов, але у мене на броні там куча осколків було, резину порвало на колесах.
Під Миколаєвом бійці бригади зупинили прорив росіян, розповідає головний сержант Володимир Шкать.
Хотіли Миколаїв взяти кільце, тому що вони пішли на Вознесенськ. Вони хотіли до Вознесенська, від Вознесенська взяти, обрізати, перерізати, типу, між Одесою і Миколаєвом. Ну, такого обійти нас. Ну, не вийшло.
За понад рік Великої війни сім військовослужбовців 59-ї бригади отримали орден «Червона зірка» та звання Героя України, розповідає Оксана Кобець.
Бригада зараз має семеро героїв. На жаль, трьом героям звання присвоєно посмертно.
Нині, каже пресофіцерка, бійці 59-ї бригади боронять країну на Донецькому напрямку і продовжують гідно нести ім'я свого патрона. Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.